Всім підписники привіт! З вами я, Паша Роблокс, і сьогодні будемо грати в ВАЗ Краш Тест Сімулятор два. І сьогодні я покажу фішку, або це вообще не фішка, у ВАЗ Краш Тест Сімулятор два. Вона знаходиться на карті Мост. Поїхали. Ну, от заходимо. І їдемо до, ну, до оцього от краю, до його. Ми візьмемо автобус. Це не треба автобус. Все. Заїжджаємо от, от сюди. Все, заїхали. І тепер, якщо ми поїдемо так, ми, то ми будемо їхати по воді. Да-да, ми їдемо по воді. А якщо доїхати до ближайшого берега, то ми телепортнемося от сюди. Ну, ось так. Ну, якщо ми візьмемо другу машину, допустим, там ось цю ось. Візьму таку ж саму, тільки треба, щоб була ціла. Якщо ми заїдемо на другій машині, то ми, то ми знову заспавнимося ось тут. Так, це працює на автобусі. Щас, Щас я знову візьму автобус і проїдемось. Як проїдемось? Треба, ну, прямо. Щас проїдемось прямо. Ну ось, ми їдемо по воді. А якщо заїхати на ближайший берег, тоді ми заспавнимося отут, ось тут. Ну, ось така от фішка, або це не фішка.
І ось таке от відео реклама. І ось таке от відео вийшло. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока-пока.